Друзі, усіх вітаю! Маємо сьогодні п'ятницю. Але сьогодні не тільки п'ятниця. Сьогодні гарне в нас свято Михайла. Всіх Михайликів, всіх Михайлинів, всіх Михайловичів, Михайлівнів, всіх вітаю з іменинами. Здоров'я вам міцного, добра, благополуччя, достатку в сім'ях, миру і спокою, саме основне. Скільки у нас сьогодні свято, <laughs> ми сьогодні нічого такого робити не будемо. Я зранку встала, господарку обійшла, посмажила налисників зробила. У нас всі вдома, всі вдома, хлопці вдома. Тому хочуть їсточки. Все одно будуть ходили до того ящика, кажуть, білого, в нас сірого. Ходять, знаєте, відкрили, позаглядали, закрили. <laughs> Відкрили, позаглядали, закрили. Так що ліпше мені наготувати, поставити, щоб вони не ходили і не заглядали по сто раз. Добре, а я що роблю? Я пакую квасольку. Зараз будемо відправляти квасольку Так, ще лишається одне замовлення. Ага, і в Тернопіль передати пані Марічку. Все, я згадала. Я не знаю, коли я передам, чи цього тижня, чи... Будемо бачити, якщо цього тижня встигнемо завтра потеребити, то передам ще вам. Буду бачити. І все, по квасольці, квасолька закінчена. О, мій Артур прийшов. Прийшов, Артур, привітайся. Що це в тебе вже таке знов є?
О, книжки.
Во книжки, каже. Во книжки. Ну, а що в нього може бути? А що це за Коран? О, релігія ісламу, Коран. Ключ до розуміння ісламу. Так, щось нове, щось нове. Ну, Артур цікавиться всім. Але така гарна книжка. Дуже гарна. Артур цікавиться всім. Всіма напрямками. Все йому цікаво. Ну, добре. Добре, вже прийшов з Нової пошти, забрав книжки. А я йду на Нову пошту, тільки несу квасолю. Так, я поки пакую. Ой, їде, їде телефон. Я поки, друзі, пакую. Трошки вам поясню. Артур не мусульманин, звісно, ми християнини. Але, ну, хто не знає, Артур вчиться в педагогічному, але йому не потрібно було <laughs> освіти педагога. Йому потрібно було освіта філософії. Я не можу сказати філософа, бо філософ — це дуже високо звучить. До нього треба йти руками і, ну, це буде неправильно так. Йому потрібна була освіта філософія. Він цікавиться всіма науками, він цікавиться пізнанням світу, якихось теорій, якихось різних напрямків. Тому в його світогляді, в його в розвитку, можна сказати, такому, ніхто йому не перешкоджає. Він сам йде до всього, вчить все, що йому цікаво. А ми, ну, ніколи з татом не забороняли, що йди там вчися на того чи на того, бо ми там хочемо, щоб ти там був лікарем, чи ми хочемо, щоб ти був там якимось інженером, чи ще. Ні, ну він вибирає сам своє життя, будує його, і тому він вибрав такий напрямок в житті. Не знаю, <laughs> наскільки він буде йти по тому напрямку, але наразі він зупинився на тому. А ми, так як батьки, повинні завжди підтримати своїх дітей. Тому він багато літератури різної читає, багато замовляє всяких книжок.
А ми, ну, тільки підтримуємо. Тому що ви не думали, що він якусь там <laughs> мусульманську віру приймає. Просто він буде розглядати як один з напрямків, що буде читати і то. Він і читає Біблію, він читає заповіт, і він хай собі читає Коран, нічого страшного. Добре, хотіла просто пояснити, щоб ви розуміли. А я пакую, боже, я не знаю, як пакувати. Я вже так пакую, так пакую. Зараз ще в коробку, ще скотчем, щоб тільки не продерлося. Але з Нової пошти не було проблем. Щось з Укрпошти було два рази проблеми. Хоча третій раз я відсилала. Ну нічого, жіночка мені вислала, все добре, не прорвано було. А два рази було. Один раз так нормально, другий раз було цей. Скотч стримав. Добре, пакуємо. Так, я беру першу посилку. Йду менша. Чоловік бере більшу. Бо машина аж на другій вулиці. У нас перекрито. До міста вхід. В'їзд, верніше. Тому йдемо до машини спочатку. Я вже додому, друзі, все, фасольку здала. На Нову пошту відправила. Йду, але в нас зимно. Аж голову зриває, такий вітер морозний страшне. Зараз додому. Я вже в хаті. Ой, друзі, так цей. Таке зимно. Аж щоки горять. Я ще сочком купила собі це, гранатовий. Що мені голова крутить? Це, певно, від хвороби. Воно дається в знаки. Ні? Знаєте, що я купила? Купила Бумикові ігрушку. <laughs> Але не показую, що знає. Дивись. Але купила йому таблетки. Таблеточку треба випити. Так, ми ж то місця не пили. Вже даю. Ти побачив. Певно, хоче таблетки пити. Трясеться. Сімпаріка, друзі. Такий великий цей, який маленький. Таблеточка. 300 гривень. Так, 300 гривень. Чекай зараз, таблетку тоді будеш ти. Але трясеться, я не можу. Це хто так страшно трясеться? Чекай, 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 зараз, зараз. А, він би з'їв з тою упаковкою. Та чекай, чекай. Тихенько. Не можу відкрити, друзі, тими ногтями, розумієте? О, все, я вже майже відкрила. Артура вже кличу на допомогу, каже, ходи мені поможеш. Та таблетку йому купила. Сімпаріку. На. Боже, тут дивись, десь люди пхають, там стараються, а то я що йому купила? Тобі купили. Чекай, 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 я відкрию. Та чекай. Боже, який ти нетерплячий. Ти ж маєш тих ігрушок цілу хату. Може, тими ногтями відкрити.
Та ж чекай, боже. Йди принеси ножика. Та добре, що в тебе нема ногтів. Боже, він зараз з нервів впісяється ще. Ну, не пищить, нічого.
Чого не пищить?
Та дай йому, бо це ж. Боже, радості нема меж. На, в честь свята сьогодні маємо Михайла. Ти хоч не Михайлик в нас? Але ти наша любима пташечка така, так. Продали фасолю, купили м'ячка, ні? Бізнесмени страшні. Я не знаю. Сімпаріка, це що даю, що 4 тижні. Сімпаріка, це що 4 тижні. Щоб кліщів не мав, щоб цього не мав. Бліх, кліщів. Ну. Друзі, таблеточка, яка мацюпунька, а інструкція, люди. Диви, можна завертати, знаєш що? Пів хати інструкція тої таблеточки. Добре, записали, дали за 4 тижні знов. А я, друзі, знаєте, що собі думаю? Мала сьогодні Буську вести до ЦАПа. Ну так, сьогодні свято, я розумію, що сьогодні свято, але то таке то природа, <laughs> розумієте, то воно не вибирає, чи свято, чи Різдво, чи Великдень навіть. Але річ в тому, що вона хвостом не махає. Знаєте, вона ж така коза, що вона не кричить, як то кози кричать, хочуть до цапа, знаєте, так репетують, ні. Вона собі таке в неї, як кажуть, тихе полювання таке саме в неї, тихе, тихо так хоче до цапа. Ну, бо вона... Але вона ні хвостом не махає, ні нічого, взагалі не бачу таких признак по ній. Якщо ще перший день вона мучила Лунтіка і я знала, що вона хоче до цапа, то тепер щось не знаю. Не знаю, просто так йти. І що, подзвонила до чоловіка, він каже, не муч ту козу на другий місяць. Якщо вона схоче, ні? Чи якось через 2 тижні повторно вони знову хочуть йти до цапа. Тому позаглядала я, позаглядала на неї. <laughs> Щось там мені зовсім така, не така в охоті, не дуже то вона хоче того весіля, знаєте, так? Вирішили ми, що якщо, ну, то через 2 тижні піде, чи там через місяць, все одно вони ж кози повторяються, бо навіть якщо вони йдуть до цапа і не відгуляли, ні? Є таке, що не відгуляли, то вони кричать знов, так як білка, за 2 тижні мені кричала. Ну, тобто, якщо не відбувається запліднення плодом, то вони знову будуть кричати, знову будуть хотіти до цапа, це нормально. Почекаю. Почекаю ще тих 2 тижні, чи скільки там.
Бо щось не впевнена, я в ній взагалі не впевнена. Таке буває, бачите, буває і такі кози бувають. Кожен має щось своє. Треба просто вивчити, треба просто дивитися, спостерігати і будеш знати. Та не піду вже нині, вже б тут святкувала. Та яке святкувати, друзі, та це. Ну, звісно, що ми не святкуємо. Немає, по-перше, Михайла, а по-друге, тепер вже і таких свят нема, щоб ти хотів святкувати, ні. Але робити нічого не будемо. Добре, такий сьогодні був день в мене. Фасолю відправила. Ще лишається нам ще одне замовлення, і ще Артур має забрати в Тернопіль, і все. І дуже прошу мене вибачити, хто замовляв, але я не могла відправити. Ну, бо не маю. Я би, ну, моя воля, то я би все-все вам відправила. Всім-всім. Кожній людині, яка замовила. Не маю. Добре, друзі. А на другий рік буде? Буде. Угу. Думаю. І чесник буде. І малина буде. Малину будемо продавати. Цього року ми вже так надумали, як будемо робити, як будемо її відправляти, але це вже пізно. Ну що воно вам зараз прийде, вже приморозки. Воно, ну, не прийметься. На другий рік будемо продавати. Все будемо продавати. Дав би Бог тільки здоров'ячка і щоб було спокійно в країні. Все буде. Угу. Все, друзі. Гарного вам свята, гарного Михайлика, хто має, хто святкує. Святкуйте, живіть. Бо життя такої один раз дається, більше не буде, повторів не буде. Ніхто нам не повторить його ще раз. Добре, друзі, всіх обняла, всіх вас люблю, ви в мене найкращі, наймиліші мої підписники. Усе, усім па-па!